У Смілі продовжують відновлювати будинки після обстрілу двадцять п'ятого квітня. Тоді уламки та вибухова хвиля понівечили більше сотні, вибиті близько восьми сотень шибок. Зараз їх міняють. Де взяли кошти та чи задоволені роботою люди, дізнавалася наша Ольга Косенко.
Викидають старі і пошкоджені рами та відразу ставлять нові. У квартирі Владислава кипить робота. Тут бригада міняє пошкоджені вікна.
Хлопці роблять швидко і якісно. Дуже благодарний, що нам допомогли так, бо так поставити вікна замінити дуже важко. Десь вікно около дванадцяти-тринадцяти тисяч коштує.
За день можуть замінити від п'ятнадцяти до тридцяти вікон. Затримки виникають через знеструмлення, адже працівники не встигають заряджати акумулятори на інструментах, а також через складність демонтажу старих конструкцій.
Засмітнені біля вікна. Люди не готові нас бачити і куча мусора.
Склять лише вікна. У Лілії вибуховою хвилею вибило балкон. Його, каже, доведеться міняти самостійно. Та сподівається на компенсацію за програмою «Є відновлення».
Оформили, ну поки що допомоги нема.
Ага.
Надіюсь, може, до осені щось дадуть. Я ще не ставила, бо нема за що, <laughs> нема коштів.
А прицінялися?
Ну, до тридцяти тисяч.
Місто Сміла на Черкащині ворог обстрілював ракетами неодноразово. Під час квітневої атаки уламки та вибухова хвиля пошкодили понад сотню будинків. Російська ракета вибила майже вісім сотень вікон у багатоповерхівках та приватних будинках. Нині на заміну виготовили близько трьох сотень. Із міського бюджету не витратили ані копійки. Все робить власним коштом міжнародна благодійна організація. Їхні будівельні бригади працюють по всій Україні.
Виготовлялися в Україні, металопластик, п'ятикамерний профіль, три стекла, енергозбереження.
З міського ж бюджету спрямували за рік понад чотири мільйони насамперед на ремонт понівечених дахів.
Основна частина дахів, де потребує, в принципі, заміни там п'ятдесят відсотків і вище, це все зроблено. Залишились там такі, ну, невеличкі пошкодження, один, два, три там шиферини.
Нині в Смілі працює три бригади склярів. Обіцяють замінити всі вікна до настання холодів. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.